Доброго ранку, в ефірі Вечірній Київ, мене звати Коза Санті. І сьогодні ми будемо розібратися, як обхідно. Розібратися нам допоможуть наші експерти. Сотрудник Свікія Альва Браун. Е, уборщик темної сіті Рональд Халагат. Так. І ем, професія... професіональний Соня Емілія Мелк. Мілк, ой. <laughs> Що ж таке? Але все представляли. Як Вечірній Київ ми розповідали, як е, колись е, експерти, експерти розповідали. Сьогодні нам прийшов гості Стелла Лопес з плюшевим ведмідям. Здравствуйте, Стелла. Вітаю вас. Ви дивитесь Вечірній Київ? Так. Я розповідаю, що таке менше аномальне потепління. Яке ще аномальне потепління? Ти не знаєш, що таке стульчик? Чому? Я тобі ще раз я тобі сказав. Стелла Лопес, ну замовкни вже. Я тобі зараз накажу, Санті. Ну, закримо, замовкни. Ну. Ти ще менше розповідали, що таке? Ну що таке? Стелла Лопес, як же так? Як же так розповідав я? Та все для кожного. Експерти допоможуть не все таке, але розповідали як. Е, м- ну, Альба Браун і. І. Ніхто не знає Стеллу Лопес. Я таки майже утрималася. Я, ну, Стелла Браун, я майже ніхто, ніхто. А яка ніхто? Я не знаю, що таке ніхто. Я тобі ніколи, я тобі ніколи в житті не розповідав. Яка ти ще не розповідав? Що ти балакаєш? Язики замухворіть. Менше, коли губи, губи горить. Ой-ой-ой. Таким була Вечірній Київ, мене звати Коза Санті. До побачення, до побачення, до побачення.